Херсонщина єдина з усіх областей України, окрім Криму, що має вихід до двох морів – Чорного й Азовського. Узбережжя в межах області простягається на понад двісті кілометрів. Там є піщані пляжі, розвинена оздоровча інфраструктура. Та поки під російською окупацією залишається більша частина Херсонщини, лівобережжя з виходом до моря, заповідник Асканія Нова і багато історичних пам'яток, призначений Росією окупаційний голова Херсонщини Володимир Сальдо зазіхає на їх туристичний потенціал. Наприклад, він сподівається про повернення до показника кілька мільйонів мандрівників за сезон і що туризм у Херсонській області почне відроджуватись вже дві тисячі двадцять четвертого року, хоча раніше заявляв, що з дві тисячі двадцять третього року туризм на Херсонщині вже почав різко розвиватись, а на узбережжя регіону можуть відпочивати до двох мільйонів туристів. Та насправді туристів на окупованому лівобережжі небагато. Вгору розповідає, чим займається окупаційне міністерство курортів і туризму та згадує, якою була туристична Херсонщина до повномасштабного вторгнення. Попри заяви Сальда, відео користувачів на Ютубі з пляжів Арабатської стрілки на Азовському морі засвідчують протилежне. Деякі бази відпочинку працюють, не знаю, мають вони місця чи ні. Зараз на ті бази особливо не походиш, а раніше можна було вільно ходити. Ділиться один з користувачів у своєму відео. Раніше російські окупанти розташовувались на базах відпочинку на Арабатській стрілці. Зокрема, повідомляли, що З С У атакували їх першого листопада дві тисячі двадцять третього року. Чи є вони там зараз, невідомо. Також користувач коментує, що людей мало на центральному пляжі у Щасливцевому, де бази відпочинку працюють для відвідувачів. Там люди є, але в приватному секторі їх мало. Більше людей все ж у селі Генічеська Гірка. На відео можна побачити і батут на березі моря, і трохи більше людей. Пляж у селі Стрілковому у найвіддаленішому населеному пункті на Арабатській стрілці користувачі не знімали у дві тисячі двадцять четвертому році. Схоже, туди цивільним доступ заборонено. Доцент Українського державного університету науки та технологій Максим Сорока проаналізував супутникові знімки прибережних вод Азовського моря за десять років. Він дійшов висновку, що останні два роки спостерігається інтенсивний пік цвітіння моря. На його думку, найбільшою проблемою Азовського моря є і будуть міни. Проблему забруднення моря планктонами і медузами визнавав навіть призначений Росією сенатор від окупованої частини Херсонської області Константин Басюк. На відео користувача, де він знімає пляж у Скадовську на березі Чорного моря, можна побачити відпочивальників. Вихідний день, люди трохи є, але до колишніх аншлагів далеко, коментує автор відео. Міський голова Скадовська Олександр Яковлєв у квітні цього року розповідав новинам Приазов'я, що окупаційна влада вимагала від підприємців, які залишились в окупації, відкривати свої заклади для проведення туристичного сезону.
Також, за даними посадовця, на територіях дитячих таборів Скадовська, яких налічувалось близько двадцяти, живуть російські військові. У червні дві тисячі двадцять четвертого року начальник сільської військової адміністрації Лазурного Олексій Марченко розповів, що через окупацію берегова лінія Лазурного та сусідніх населених пунктів замінована і повністю відрізана від цивільних саме через розміщення військових об'єктів ер еф. У Залізному порту така ж ситуація, як і в інших місцях узбережжя Херсонщини. Судячи з повідомлень окупаційного міністерства курортів і туризму в Херсонській області у ВКонтакті, воно на чолі з незаконним міністром Сергієм Грішиним імітує свою діяльність, адже звітує лише про зустрічі й наради, що відбуваються між різними окупаційними утвореннями, а не про реальні дії. То нарада з технічним університетом, то з фондом розвитку промисловості, то з єдиним інститутом просторового планування, то круглий стіл про перехід українських підприємств на російське законодавство, то нарада про розробку генерального плану міста Генічеська або тощо. Тож яким був туризм на Херсонщині до початку повномасштабного вторгнення? Засновник і власник туристичної компанії «Херсон» Олексій Білецький розповів Вгору, що його компанія була найбільшим локальним туроператором на півдні України. За його словами, туристичний сезон в його компанії тривав не з червня по серпень, а з березня по листопад. За словами Олексія Білецького, більшість природних локацій, якими можна було прогулятись, були все ж на лівобережжі Херсонщини. Плавні з байдарками, прогулянки на яхтах, квадроцикли по Олешківським піскам, різні маршрути піших прогулянок, Рожеві озера, Асканія Нова, Джерелгач. У дві тисячі двадцять другому році планували й екскурсії на заповідник Бірючий острів. Як говорить підприємець, тільки послугами його компанії у дві тисячі двадцятому — двадцять першому році скористались п'ятнадцять-шістнадцять тисяч туристів. Кількість туристів, які приїздили на відпочинок до Херсонської області, збільшувалась щороку. Окрім морського узбережжя, зростала популярність інших туристичних локацій. Отже, попри гучні заяви Сальда і бурхливу діяльність окупаційного міністерства курортів і туризму, туристів на окупованій Херсонщині в рази менше, ніж до війни. Переважно це мізерна кількість відпочивальників на узбережжях морів. Підписуйтесь на «Вгору», поширюйте це відео та давайте разом боротись з російською дезінформацією.